Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Юлія Тимошенко категорично заборонила своїм нардепам виїзд за кордон у період новорічних і різдвяних свят. Однак є цікавий момент. Відповідні рішення прийняв голова Верховної Ради, народний депутат Руслан Стефанчук. Він зазначив, що на увесь період різдвяних і новорічних свят заборонено всі відрядження народних депутатів за межі країни. Особливо із двадцять п'ятого грудня по п'яте січня, окрім дуже обережних винятків, пов'язаних із сімейними обставинами. Але Тимошенко виставила це все на публіку і поставила себе у вигідне становище, що вона от така патріотка і забороняє виїзд депутатам за кордон. Однак вона не врахувала, що заборона розповсюджується на всіх політичних діячів і ще задовго до її висловів. Юлія Володимирівна просто на відмінно відіграла черговий тайм. Аналогічні патріотичні заборони на публіку очікуємо у Євросолідарності та інших фракціях і групах. Адже прихильники партії Є С люблять та використовують піар-ходи всюди, де це можливо. А також представники вельмишановного Порошенка обожнюють відрядження. Лише з моменту повномасштабного вторгнення представники Європейської солідарності є одним із лідерів за кількістю відряджень. За останніми даними, Іванна Климпуш-Цинцадзе була направлена у тридцять одне відрядження за межі України, у яких із шістсот сорока восьми днів повномасштабної війни пробула у закордонних відрядженнях сто сімдесят два дні, себто більше, ніж кожен четвертий день. У внутрішньому рейтингу за кількістю відряджень вона посідає почесне третє місце серед усіх нардепів. Не виключення, що цього року депутати всі відправляються на один із найбільших гірськолижних курортів Східної Європи – в Буковель, де проведуть свої відмінні канікули, на яких вони малоймовірно заслужили, адже останнім часом рішень, які би сприяли наближенню перемоги, приймалось критично мало. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.